І так, фара Audi Q5 ось в такому стані. Затерта. Зараз буду полірувати. Спочатку 2000, потім 2500, потім 3000 і потім поліровочним кругом машинкою. Зараз покажу це результат до, і потім покажу, який буде результат після полірування. Ось так ось фара виглядає з заміненим склом. А ось це коли я її перетер наждачечкою. Зараз ось поліровочною машинкою, пастами буду пробувати зробити ось такий от результат. Не знаю, чи вийде, чи ні. Ну, зараз побачимо. Ось результат. Ця сполірована фара, тільки скло замінено. Просто ідентичні. Класно вийшла фара, новенька. Всього-навсього 30 хвилин роботи і красота. І нова фара.